двадцятого грудня у стінах Кременчуцької художньої галереї відбулася атмосферна арт-зустріч, під час якої кременчужани мали змогу насолодитися роботами місцевих майстрів пензля. Зокрема, вони дізналися про особливості зображення зимової тематики у творчості митців, ознайомилися з історією створення картин та техніками, які художники використовували для передання чарівності засніжених краєвидів.
У нас біля тридцяти картин зв'язані з зимою. Взагалі у нас до двох тисяч картин в фондах є живопис, є графіка, ну і сопутствуючі там конверти, відкритки, марки. Зима – це свято, це Різдво, це сніг. Це ми таке вспоминаємо. Зараз такого нема. Зараз зима – це калюжі, дощ, це все таке, все вже перейшло в історію.
Справжні шанувальники мистецтва сповна занурилися у світ зимових пейзажів, натюрмортів та жанрових сцен, створених художниками Кременчука. Картини вражали своєю витонченістю, грою світла та тіні, що передавали спокій і магію засніженої природи.
Завітала сьогодні до художньої галереї, щоб надихнутися, бачити зиму в картинах, красу. Обожнюю, часто сюди приходжу, взагалі на заходи. Дуже сподобалося особливо пейзажі Кременчука новорічні. Дуже цікаво, гарно, атмосферно. Отримала задоволення, естетичне. Хочеться подякувати, щоб побільше таких було зустрічей, більше виставок, щоб залучали, ну, більше людей, дітей, щоб знали, приходили.
Вже завтра у галереї відбудеться інший святковий захід, покликаний подарувати містянам чарівний настрій та занурити їх в атмосферу зимових свят.
Запрошуємо усіх бажаючих відвідати святковий концерт ансамблю пісні та танцю «Славутич» у Кременчуцькій міській художній галереї у суботу, двадцять першого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль. Вхід безкоштовний. Ми будемо раді бачити кожного.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.